Я радо вітаю усіх вас, мої любі глядачі, на творчому каналі Марусина Скринька Рукоділля. Я Маруся, я займаюся в'язанням, спицями, гачком, а також іншими видами творчості. І сьогодні запрошую вас до доволі цікавого відео. Сьогодні я хочу познайомити вас, якщо ви, звісно, ще не знайомі, з новою шкарпетковою пряжею YarnArt Forza Solid і виказати своє, свою думку стосовно того, як ця ниточка поводить себе у полотні, як з неї в'язати. Ми з вами зв'яжемо шкарпетки і подивимося, як, вони, як вони виглядають, що виходить і тому інше. Найперше хочу сказати, що в деяких магазинах вже з'явилася ця ниточка, і посиланнячка на магазини я залишу знизу в інфобоксі саме на ті магазини на момент виходу відео, які я знайду, які позиціонують цю пряжу. Це не реклама, це просто така моя особиста рекомендація. Отже, давайте познайомимося з пряжею. Ось так виглядає етикеточка. Зовсім недавно YarnArt випустив шкарпеткову пряжу YarnArt Forza. Це якась лінійка Forza, яка називається Solid. сто грам чотириста двадцять метрів, тобто класичний шкарпетковий метраж. сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків поліаміду. Так, стосовно тактильних відчуттів, ниточка шерстиста. Вона доволі схожа на YarnArt Forza, але має дуже багато красивих однотонних відтінків. Якщо я знайду, я вам ставлю палітру, яку я зустріла в магазинах, і з усієї палітри я би, звісно, накупила набагато більше, але обрала ось цих три кольори. Колір хакі – це сорок шість двадцять шість, колір такий неоново-салатовий, це у нас колір сорок шість двадцять дев'ять, І колір неоново-помаранчевий – це сорок шість сорок три. Отже, три таких кольори. І саме з ними я буду знайомитися. Ось цього кольору хакі у мене будуть чоловічі шкарпетки для воїна З С У. Ось цього неоново-салатового будуть шкарпетки для мого чоловіка, це його улюблений колір. От, і ось цей неоново-помаранчевий обирала моя донечка, і це будуть шкарпетки на зиму їй в черевички, такі з високою хулявкою. Тепер дивіться, і залишки з ось цих двох кольорів можна скомбінувати, і залишки з ось цих кольорів можна скомбінувати, і також зв'язати якісь шкарпеточки. Стосовно рекомендацій по інструменту. Виробник нам рекомендує спиці номер три і гачечок номер три. Тепер подивимося ниточку і будемо підбирати спиці. Ниточка у нас, так, де в нас кінчик, ось кінчик. Ниточка у нас доволі така об'ємненька, непружна, і коли ми її натягуємо, вона так ніби розтягується. Ну, трієчкою, дівчатка, я не буду в'язати через те, що в мене доволі вільне в'язання. Я приготувала дві пари спиць. Перша – це двієчка від торгової фірми Чіагу на тросику сто двадцять сантиметрів. Вона у мене є. А друга пара спиць – це Knit Pro Symphony два двадцять п'ять, тросик сто сантиметрів. Я буду розпочинати ось цієї кольору хакі і буду підбирати спиці, якими мені буде зручніше в'язати, і вам розповім, на яких спицях полотно мені йшло зручніше, чи на металі, чи на дереві. Отже, побажайте мені успіху, я буду підключатися до вас і розповідати вам усі свої враження, показувати усі свої результати. Ну що ж, мої любі, давайте проведемо підсумки нашого з вами в'язаннячка і поговоримо про те, як вела себе ця ниточка YarnArt Forza Solid у в'язанні і після В Т О. Нагадаю, що в'язала я свої шкарпетки спицями від Чіагу номер два, це нероз'ємні спиці, і в'язала я їх способом Magic Loop.
Так, найперше, у в'язанні ниточка поводить себе доволі нормально. Спицями Чіагу трішечки спостерігалося розщеплення ниточки, так як має Чіагу гострі кінчики. Але взагалі в'язалося добре, дуже, скажімо так, комфортно і ниточка хороша. Якщо по тактильних відчуттях її порівнювати з іншою відомою нам турецькою пряжею, я би сказала, що вона більше схожа на, на кобоху. Вона точно така сама шерстиста. І навіть під час в'язаннячка на ниточці, де ниточка торкалася одна до одної, так як я в'язала з середини із зовні моточка, там, де вона торкалася, утворювалися такі, знаєте, шерстисті комочки, які щіплювалися одна з одною. Таке саме в мене було і в накобоху. Далі, ось шкарпетка, яка не вибрана, не пройшла В Т О. Ви бачите, що, в принципі, в лицевій гладі петельки лягають рівненько, в резиночці петельки лягали рівненько, тобто гарненька, хороша ниточка, хороша скруточка. Ну, ось так ви можете бачити, тобто нормально. Далі, після В Т О, після того, як шкарпетка висохла на блокаторах, давайте з вами порівняємо полотно. Ось полотно до В Т О, ось полотно після В Т О. Петельки вирівнялися, дуже гарно вирівнялися, полотно повністю розрівнялося. Можемо подивитися на резиночку. Ну, у мене сохли на блокаторах, але можу сказати, що пряжа трішки тримає резинку, тому що ось я щойно зняла з блокаторів, але вже назад, знаєте, так трошечки резиночка стає. Ось різниця до В Т О і після В Т О. Так, далі, пряжа має яскравий колір, і що одні, що другі шкарпетки, я вам зараз покажу і дитячі шкарпетки, водичку зафарбували, не критично, тобто тут була така яскраво-салатова водичка, а тут така, як то кажуть, лимонна, тому пряжа віддає колір, принаймні ось в таких яскравих насичених кольорах. Тепер далі давайте по дитячих шкарпетках. Ось шкарпетка до В Т О, ви бачите, це сосисочка-сосисочка, до В Т О пряжа взагалі прекрасно тримає резиночку, і у нас така, <laughs> знаєте, сосисочка. Ось після В Т О, єдине, що я сушила їх ось в такому стані. У мене дитячий блокатор коротенький, резиночка розійшлася, хоча я думаю, що на ніжці вона ще трішечки схлопнеться.
і буде все добре. Вирівнялося полотно, ми можемо бачити, ось візьмемо до В Т О і після В Т О. Ось такий результат. Я думаю, помітно неозброєним оком. І е, що я хочу вам сказати, що взагалі, на мою думку, YarnArt Forza Solid взагалі бюджетна, е, хороша шкарпеткова пряжа, е, нічим особливо не відрізняється від Накобохо, е, від Alize Superwash. Єдине, що Alize Superwash, на мою думку, трішечки м'якша. Але я цілком можу рекомендувати вам цю ниточку для в'язання шкарпеточок. І я думаю, що нам, як українським рукодільницям, дуже приємно, що такі бюджетні торгові марки, як YarnArt, Alize, Накобохо, випускають нові лінійки шкарпеткової пряжі, і ми їх маємо можливість спробувати. Купувала я пряжу в магазині ем, в Телеграмі. Я вам обов'язково залишу посиланнячко на цей магазин. І на момент моєї купівлі е, моточок пряжі коштував сто гривень. Можливо, по інших інтернет-магазинах трішки інша ціна, але я думаю, в районі десь до ста двадцяти гривень моточок. Е, ну, я цілком рекомендую, м'ягесенька. Після прання пряжа трішечки пом'якшилася, тобто, але це не мериносик. Це однозначно можу сказати, що тут вовна. Тобто, ну, немає такої ем, м'якості, пласкості, такої розтікальності, як в мериносі, тому що це дійсно вовна. Я думаю, що шкарпеточки будуть носитися гарненько, тому що вони приємні і тактильно, і на ніжці, і в'язати з цієї ниточки комфортно. Отже, ось такий мій <laughs> власний висновок стосовно пряжі YarnArt Forza Solid. І я дуже буду рада, якщо ви мені напишете в коментарях, чи ви в'язали з цієї ниточки, чи є вона у ваших запасиках, яке вам враження, яке ваше враження від цієї ниточки. І давайте ділитися своїми враженнями, своїм досвідом. У мене ось таке. Я сьогодні, звісно, обов'язково виперу по другій шкарпеточці, і вже підуть вони по своєму призначенню, будуть чекати осені.
Я ж бажаю вам успіху, нехай, нехай у вас все складеться, нехай у вас все буде добре. В'яжіть, діліться досвідом, мені дуже буде приємно. А з вами була Маруся, канал Марусина Скринька Рукоділля. І до зустрічі, мої хороші, в наступних відео. Па-па!